Ювілей фестивалю «Срібне джерельце» видався особливо святковим. Відзначити разом 25-річчя творчого форуму з'їхалися майже 800 учасників з Дніпропетровської області та з інших регіонів України. За два конкурсних дні журі переглянуло і оцінило більше сотні вокальних і хореографічних номерів.
Ми привезли на цей раз три номери. Перше це було «Русалоньки», це така повільна композиція, Класична.
Класична композиція.
Потім був циганський, це такий яскравий, експресивний танок. Ну, і такі, багато людей.
І симфонія України, тобто танець про Україну, наш народний танець і, напевно, наш улюблений танець.
Та, симфонія рідного краю, точніше.
Не перший рік беруть участь у «Срібному джерельці» гості зі Слов'янська.
В прошлом году участвовали, заняли первое место в вашем фестивале. Сейчас надеемся тоже на первое место.
У фестивалю є свої вірні шанувальники, які щороку із задоволенням відвідують це свято творчості.
Мы ежегодно ходим на этот праздник детства. Многие годы у меня сын танцевал в ансамбле бального танца «Ритм», поэтому мы являемся его поклонником. Хотя мы уже третий год учимся в институте в Харькове, но праздник этот посещаем постоянно.
Вже декілька років поспіль ми відвідуємо фестиваль «Срібне джерельце», тому що в нас є і знайомих діти займаються тут, ну і, звичайно, учні нашої школи дуже багато. Особливо хотілося б мені відмітити учнів нашої школи, які відвідують ансамбль «Ритм». Вони сьогодні виступають, ми, звичайно, будемо за них вболівати і, звичайно, процвітання фестивалю, більших звершень, натхнення всім учасникам.
Багатьом виконавцям цей фестиваль дав путівку у професійне творче життя. Серед них Катя Бужинська, Олексій Грицишин, Тетяна Піскарьова. І сьогодні криворізьке свято танцю і пісні приваблює багатьох відомих діячів мистецтва. Суддівська колегія цього року складалась виключно із зірок. Очолювала її народна артистка України Оксана Пекун.
Я ніколи в житті не думала, що я так закохаюся в Кривий Ріг. Починаючи ще з «Червоної калини», з якої я вже 5 років поспіль ми збираємо нашу народну творчість, популяризуємо по всій Україні. І в цьому році саме Кривий Ріг прийняв цей чудовий фестиваль. І, звичайно ж, говорячи про те, що «Срібне джерельце» теж приймає прекрасну молодь, і теж ми маємо можливість зарядитися від цих чудових дітей морем позитиву.
Фестиваль по праву вважається творчою візитівкою Кривого Рогу. Чверть століття його популярність дедалі зростає. Таким успіхом «Срібне джерельце» завдячує спільній підтримці міської влади та промислових підприємств.
25 лет – расцвет фестиваля. Я уверен, что он будет и на следующий год, и еще долгие-долгие годы. Хочу пожелать вам счастья, успехов, здоровья.
Высокий уровень фестиваля – это действительно подтверждение того, что наши дети, дети Украины, самые талантливые, самые счастливые.
Я надеюсь и уверен в том, что традиции, которые заложены нашими предшественниками, 25-летняя история этого фестиваля, она будет только продолжаться.
Молоді та енергійні учасники фестивалю демонстрували в цей день свої яскраві номери. Переважна їх більшість у дусі українського колориту і національних традицій. Гран-прі фестивалю в цьому році отримали танцювальний колектив «Юність» та театр естрадної пісні «Містер Норд» з Кривого Рогу.